Час підбивати підсумки п'ятниці. Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! У Тернополі заговорили про дорожчання проїзду у громадському транспорті. У містах Західної України за останні місяці рекордно піднімається вартість проїзду у громадському транспорті. Всі рекорди побив Львів. Ще у кінці дві тисячі двадцять третього року готівковий тариф збільшився удвічі – з десяти до двадцяти гривень. Суттєво подорожчала і ціна оплати за ку ар-кодом – з телефону з восьми з половиною гривень до п'ятнадцяти. З червня дві тисячі двадцять четвертого року проїзд буде коштувати двадцять п'ять гривень. Про подорожчання квитків на громадський транспорт заговорили і у Тернополі. В управлінні транспорту та зв'язку повідомили, що це вимушені міри, адже ціна на пальне, запчастини зросли, як і зарплатня у водіїв. Тому, аби зберегти якість надання послуг громадського транспорту, потрібне підняття цін за проїзд.
Настав той день, коли нам, напевно, пора всім задуматись, чи ми хочемо і надалі бачити якісний, зручний, комфортний транспорт в місті нашому, Тернополі, в нашому рідному місті. Чи ми будемо готові до того, щоб десь е, зменшувати кількість рейсів, зменшувати можливості, зменшувати е, можливість виконати своє бажання переїхати з одної точки в іншу точку. Тому що при нинішніх тарифах ми е, можемо плавно погіршити роботу транспорту.
З початку року співробітники поліції області зафіксували понад сімдесят сім тисяч правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. За даними управління превентивної діяльності ГУ Н П в області, найпоширеніші порушення на дорогах – це перевищення швидкості, керування транспортними засобами без документів та в стані сп'яніння, нехтування правилами паркування, а також недотримання правил дорожнього руху пішоходами і велосипедистами. В одному із будинків в центрі Тернополя знайшли унікальні витвори мистецтва. На один із елементів активісти натрапили під час реставрації історичної брами. За ініціативи громадської організації «Брами Тернополя» спеціалісти виявили старовинні розписи, яким більше ста років. Показуємо ці унікальні елементи і вам. Справжні витвори мистецтва знайшли у центрі Тернополя. У будинку на вулиці Сагайдачного, одинадцять, реставратори виявили на стінах сецесійні розписи, яким більше ніж сто років. Натрапили на один із елементів активісти організації «Брами Тернополя» під час реставрації брами у цьому будинку. Відтак у них виникла ідея запросити спеціалістів, які займаються відновленням розписів.
Даний стиль цього будинку, він якраз в стилі сецесії, безпосередньо йому притаманні флористичні такі мотиви, це квіти, листя. Тут ми можемо якраз і побачити безпосередньо на даному розписі квіти, це якраз е, така основна, е, основа, основна характеристика даного стилю. Вона якраз є і на брамі, це листочки і квіти, і на фасаді будинку аналогічно.
Петро Петрига розповідає, така знахідка важлива для розвитку історичної культури Тернополя, адже дасть можливість відкривати нові гілки туризму міста та нові визначні локації, які може побачити кожен, просто гуляючи містом. Аби таких унікальних місць у файному місті було більше, ініціативні тернополяни просять долучатись усіх небайдужих.
У нас, скажімо так, ідея на майбутнє зібрати зараз підприємців, ну, небайдужих тернополян, щоб долучалися до даного проекту. Також підписувались на нашу сторінку в Instagram, ставали нашими патронами для того, щоб іменно реставрація даного, наприклад, під'їзду в повній красі, відкрити всі розписи було реальністю, оскільки ми там своїми силами не маємо можливості це все зробити.
Петро Петрига розповідає, у майбутньому планують не тільки працювати над приміщеннями та брамами, а й відновленням фасадів та будинків. Усе для того, аби зберегти красу історії Тернополя. тридцять дві ляльки представили на виставці у Збаразькому замку. Презентувала свої роботи переселенка із Рубіжного Олена Хмельницька. Мисткиня переїхала на Тернопільщину із Рубіжного ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Тому війна в країні неабияк вплинула на її діяльність. Кожну ляльку Олена присвятила певним людям та подіям, які зараз відбуваються в Україні.
У Збаражі відбулася виставка ляльок, які створила волонтерка та переселенка із Луганщини Олена Хмельницька. Жінка переїхала на Тернопільщину із Рубіжного ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Лялькарством Олена займалася ще у рідному місті.
За цей час ми з дітьми створювали дуже багато різних робіт творчих, брали участь в різних конкурсах, самі оформлювали місцеві виставки. І діти так захопилися створенням ляльок, що у нас перша колекція налічувала більше ста п'ятдесяти штук. Це було окрасою нашого міста. Всім, хто приїжджав в гості в наше місто, ми дарували цих лялечок. От вони зараз десь живуть по світу, ті, ті і вижили, що роз'їхалися, що були подаровані.
У Збаражі жінка вирішила продовжити виготовляти ляльки. Говорить, цю справу не хоче залишати у пам'ять про ті часи, коли вона жила та навчала цьому дітей Луганщини.
Всі дітки опинилися в дуже складних умовах, розкидані по світу, у них немає матеріалу для роботи. А своїм прикладом, власним прикладом, я показувала, що не треба здаватися, не треба кидати улюблену справу.
Самі ляльки усі різні. Олена розповідає, присвячує свої витвори певним людям та подіям, які зараз відбуваються в Україні.
Ляльку «Азов» створювало троє людей. Воїн зробив меч, родом із Сєвєродонецька цей воїн Олег Проценко.
Майстриня зі Збаражу пані Галина вишила одяг, а я вже зібрала цю ляльку. І я прошу місцевих майстринь саме для того, щоб поєднати творчість Луганщини і Тернопільщини.
Олена розповідає, що має в планах продовжувати разом із своїми збаразькими учнями виготовляти ляльки. Зараз майстриня працює над ще однією лялькою. Її Олена присвячує воїнам-азовцям, захисникам Маріуполя.
У кожного регіону є щось своє, таке неповторне, відмінне. І я мрію, коли я повезу цю виставку вже до, до себе в Рубіжне, щоб на прикладі показувати от і творчість, на прикладі ляльок прям вишиті оці сорочечки, які вишивали тут збаражські майстрині.
Загалом Олена Хмельницька представила тридцять дві ляльки. Мисткиня говорить, далі хоче збільшити колекцію та представляти свої витвори у різних областях України. Виставка ляльок у Збаразькому замку триватиме до кінця липня.
Ну ось і завершилися будні. А я вам бажаю спокійних вихідних, бережіть себе. Перемога вже близько.